Вітаю вас, люба церква, брати та сестри. Е, зараз я трошки підготуюся. Так, все, все є. Клас. Я коротко помолюсь, а ви залишайтеся на місцях. Дорогий Господь, дякуємо Тобі, Боже, за цей час, який ми можемо провести в роздумах над Словом Твоїм, яке Ти залишив для кожного з нас. Господи, поблагослови, щоб світло Твоєї істини вона осяяла наші життя, наші душі, Господь, щоб ми ходили перед Тобою. Просимо Тебе в ім'я Твоє. Амінь. Ми всі в очікуванні Різдва. Вже ось-ось-ось, ось скоро вже буде Різдво. Ми готуємося, наряджаємо дома ялинку. Я знаю, ми на центрах ми також прикрашали, коли я був на центрі, ми також прикрашали, робили все гарненько, щоб було. Прикрашаємо будинки. І таке навіть таке якесь відчуття якоїсь а, казкової такі а, очікування є. А, але не тільки це. Саме головне, що ми готуємо наші серця до Різдва. Ми з вами в очікуванні приходу. Приходу нашого Господа. А, і у нас є от адвент. Ми нагадуємо собі кожен тиждень, кожну неділю а, аспекти Божого приходу в наше життя, аспекти Різдва. І сьогодні не буде виключенням. Сьогоднішні наші роздуми також будуть стосуватися Різдва. Бо, знаєте, як картина, якій дуже багато деталей, і ти не можеш одразу зрозуміти всю її красу, але роздивляючись дуже довго, ти помічаєш інші деталі, і ти починаєш бачити її красу вже більш повною. І тому тема сьогоднішньої проповіді або тема наших міркувань буде Еммануїл. Це ім'я зараз буде доволі часто звучати. Ви будете чути це постійно, ви будете читати вірші, де буде зустрічатися це ім'я. І це одне з імен Ісуса Христа. І як тільки ми розгортаємо з вами наші Біблії, як тільки ми відкриваємо Новий Завіт, одразу ж на першій сторінці ми з вами будемо читати це ім'я. Матфія, перший розділ, двадцять перший двадцять третій вірш. Вона ж народить сина і даси йому ім'я Ісус, бо він спасе свій народ від його гріхів. Це ж усе сталося, щоб збулося Господнє слово, сказане через пророка. Ось, діва матиме в лоні та народить, народить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що означає «з нами Бог». Цей вірш дуже популярний, коли проповідують на Різдво. І як ви бачите, що євангеліст пише про те, що народження Ісуса Христа це є виконання пророцтва. Пророцтво, яке звучало більше ніж за сімсот років до того, як відбулася ця подія. Тільки спробуйте уявити, що ще за сімсот років до народження Ісуса Христа Бог вже пророкував, як саме Він з'явиться, через непорочне зачаття. І це чудесне свідоцтво Божої сили, Його мудрості, Його вірності і святості. Але для того, щоб зрозуміти саме, в якому контексті звучало це пророцтво, давайте зачитаємо безпосередньо його. Це книга Ісаї, сьомий розділ, чотирнадцятий вірш. Отже, сам мій владика дасть вам ознаку. Ось діва завагітніє і народить сина, і дасть йому ім'я Еммануїл. Сьомий розділ книги Ісаї описує такі події. Ізраїльське царство поділено на дві частини – північне і південне. Північне царство називається безпосередньо Ізраїль, південне царство – це Юдея. І ось тут, в, цій, в цьому розділі, ми зустрічаємо царя Юдеї, якого звати Ахаз. І Ахаз знаходиться в дуже скрутному становищі. Бо цар Юдеї, вибачте, цар Ізраїлю домовився з царем Сирії, щоб напасти на Юдею і захопити її, поділити між собою. І саме зараз, саме в цей момент, Ахаз знаходиться в облозі. Єрусалим знаходиться в облозі цих царів і їх армій. І Ахаз займається тим, що перевіряє запаси води. Чи зможуть вони витримати цю облогу? Чи зможуть вони пережити це? Чи їх очікує страшна смерть від спраги, а може навіть від чужого війська? І в цей момент до нього приходить пророк Ісая і каже: не хвилюйся. Не хвилюйся, будь хоробрим, бо оці двоє царів, вони недовго будуть е, замислювати свої плани. Вони думали захопити Юдею, поділити між собою, але цього не станеться, вже дуже скоро вони всі загинуть. І далі е, Господь через пророка каже: проси собі ознаку. Ознаку того, що це точно відбудеться. Але Ахаз відмовляється. Ви можете собі уявити, сам Бог пропонує Ахазу: проси собі ознаки того, що мої слова є вірні. Чи хтось з вас колись молився: Господи, покажи мені хоч якийсь знак? Я думаю, такі були. А Ахаз відмовився. Але чому? Чому він відмовився? Нащо він таке зробив? А відмовився він тому, що в нього вже був свій план спасіння. Відмовився він тому, що він вже на той час заключив союз з царем Асирії. Він чекав від нього допомоги.
Ахаз поклався на свої сили, на запаси води, на стіни Єрусалиму. Він поклався на іншу людину, на іншого царя, а не на Бога. Цар Юдеї, який у союзі з Яхве уклав союз з іншим царем. І цим він зрадив Бога. І у чотирнадцятому вірші ми безпосередньо вже читаємо відповідь Ісаї на те, що Ахаз відмовився від знамення, від ознаки. І він каже, ну дивись, Бог сам дасть тобі ознаку того, що його слова справдяться. І ця ознака – Еммануїл, з нами Бог. І для нас з вами прихід Еммануїла – це така чудова, добра, світла картина. Малюк Ісус у яслах. Марія, Йосип, які склонилися над ним. На небі сяє зоря, в хліву милі тваринки, пастухи приходять подивитися на немовля. Картина, яка несе в собі надію, мир, радість і любов. Але для царя Ахаза Еммануїл означало щось інакше. Мені здається, він не дуже зрадів, коли почув це ім'я. Адже Еммануїл з нами Бог. Бог з нами. Бог поруч з нами. Ми в присутності Бога. Ти особисто в присутності Бога. І якщо б Ахаз в той час опинився в присутності Бога, він би цьому точно не зрадів, бо він би опинився в присутності того, кого він зрадив, того, кого він образив. І йому довелося б нести відповідальність за всі його вчинки. І люди в основному дуже хибно собі уявляють зустріч з Богом. І хтось каже, ну, в мене з Богом нормальні відносини, я його не чіпаю, він мене не чіпає, дулі в небо не тикаю. Хтось каже, ну, Бог же ж любов, тому неважливо, що я буду робити в цьому житті, Бог все одно мене полюбить. А інші взагалі можуть казати, от я коли зустрінуся з Богом, я в нього спитаю. Це все фантазії. І ці фантазії виникають через хибне знання. Бо людина насправді не розуміє, хто є Бог, і насправді не розуміє, хто є Він. Такі люди наче в темряві, вони нічого не бачать. І тому тільки можуть видумувати. Але ми з вами видумувати не будемо. Ми з вами зараз зачитаємо про те, як сам Ісая зустрівся з Богом, про те, його досвід Еммануїл. У рік смерті царя Узії я побачив мого владику, який сидів на високому піднесеному престолі, а краї його шат наповнювали храм. Над ним стояли серафими, у кожного з них було по шість крил. Двома він закриває своє обличчя, двома покривав свої ноги і двома літав.
І волали вони один до другого, повторюючи: «Святий, святий, святий Господь Саваот! Уся земля сповнена Його славою». Від голосу волаючих захиталися підвалини і пороги брам, і храм наповнився димом. І я сказав: горе мені, я пропащий, адже я людина з нечистими устами і живу серед народу також з нечистими устами, в той час, як мої очі побачили царя Господа Саваота. Ісая описує видіння. Видіння, в якому він зустрічається з Господом. Особисто, сам на сам. І це видіння просто неймовірне. Це видіння приголомшує, це видіння дивує. І тут багато всього, на що треба звернути увагу в цьому видінні, але ми з вами подивимося лише тільки на декілька моментів. Перший. Ми з вами звернемо увагу на те, що саме побачив Ісая і як він на це реагує. Шостий розділ, перший вірш. У рік смерті царя Узії я побачив мого владику, який сидів на високому і піднесеному престолі, а края його шат наповнювали храм. У своєму видінні Ісая чомусь концентрує увагу свою на краях шат. В іншому перекладі края різ або края одежі. Чому саме так? Чому тільки края? Чому він не описує всього Бога? Чому він не описує престол? Чому він не описує, як все виглядає? А він описує тільки края одежі. Я думаю, він це описує, бо він не бачить нічого, окрім країв. А чому він не бачить нічого, окрім країв? Бо він лежить на землі, і він не може підняти голову. Коли ви лежите отак, максимум, що ви можете побачити, це підошву людини, яка буде стояти перед вами. Більше нічого. Так само Ісая. Він не міг підвістися. Його буквально припечатало до землі. Але чому? Чому видіння Божої слави? Чому Божа присутність буквально прибила Ісаю до землі? Давайте спробуємо проілюструвати. Представте собі, ви йдете по темній вулиці і майже нічого не бачите. Але далі по вулиці стоїть ліхтар. Приблизно отак. І в цей час повз вас проїжджає машина. І з усієї сили обляпує вас з брудної калюжі, тою водою, яка там була.
І поки ви далеко від світла знаходитесь, ви навіть не бачите, що саме з вами трапилось. Ви думаєте, ну тут потряхнусь, і нормально наче. Але ви йдете до світла. І чим ближче ви підходите до світла ліхтаря, тим а, краще ви розумієте, тим ясніше стає картина, в якій ви опинилися. Спочатку ви думали, що треба просто струснути себе мокрий сніг, і все буде нормально. Потім ви помічаєте, що на одежі є мокрі брудні плями, і для того, щоб привести себе в порядок, треба буде прикласти багато зусиль. Але коли ви вже підходите до ліхтаря ще ближче, ви розумієте, що ці плями – це не просто вода, це мастило. І ви розумієте, що, скоріше за все, вам знадобиться нова одежа, бо ця вже зіпсута. І ця картина показує нам те, що чим ближче ми до світла, тим більше ми розуміємо, в якому насправді ми знаходимося в становищі. Але видіння Ісаї не можна порівняти з ліхтарем. Видіння Ісаї більше схоже на сонце. Він наче опинився в безпосередній присутності сонця. Прям дуже близько. Ми з вами розуміємо, якщо ми побачимо сонце настільки близько, нам що? Нам гаплик. Ми померли. Ми, ми нічого не можемо з цим зробити. Ми остаточно, ми стовідсотково, немає інших варіантів, ми помремо. Ісая це розуміє. І Ісая тому проголошує ці слова. П'ятий вірш. «Горе мені, я пропащий, адже я людина з нечистими устами і живу серед народу також нечистими устами, в той час, як мої очі побачили царя Господа Саваота». Ісая не міг навіть поворухнутися. Все, що він міг бачити, це лише края одежі. Все, що він міг вимовити, це мені конець, конець. Я точно загинув. І це не була якась там образна мова, метафора, перебільшення. Це констатація фактів. Адже у світлі Божої присутності він точно розуміє, в якому положенні зараз знаходиться. Він точно розуміє, хто він такий і хто перед ним зараз стоїть. Навіть серафими у світлі Божої слави не можуть знаходитися просто так. Вони двома крилами закривають собі ноги, двома крилами закривають собі лице. І вони кричать, не кажуть, а кричать: «Святий, святий, святий». Ніхто не зможе перенести зустрічі з Богом. Ніяких питань ніхто не буде задавати. Ніхто не буде висказувати ніяких претензій Богу. Ніхто не зможе навіть щось сказати в свою, свій захист.
Ніхто не зможе пережити зустріч з Богом сам на сам, тому що Бог святий, а ми ні. Тому що Бог безгрішний, а ми ні. Тому що Бог праведний, а ми ні. Тому що Бог вірний і справедливий, і Він знищить всякий гріх. І якщо ти думаєш, що ти можеш пережити зустріч з Богом, це нісенітниця. Ніхто, ніхто, жодна людина в світі ніколи в житті не зможе пережити, хоча б навіть якось вистояти в присутності Божої слави. Все, що ми зможемо зробити, це лежати і кричати «Мені кінець». Тому що тільки людина, яка не знає справжній Божий характер, тільки людина а, у своєму невігластві може собі представити, що він зможе з Богом якось там сперечатися. Ні. День зустрічі з Богом – це страшний день. Це день, коли Божа святість схилить нас. Це день, коли ми нічого не зможемо сказати у відповідь. І саме таку картину описує Ісая. Але на цьому історія не закінчується. Адже якщо б це був би кінець, ми б не, не прочитали його слів, які він записав. Тому як Ісая пережив цю, цю зустріч з Богом? Шостий розділ, шостий, сьомий вірш. Ми читаємо про щось дивовижне і неймовірне. Тоді до мене підлетів один із серафимів, тримаючи в руці жаріюче вугілля, яке взяв щипцями з жертовника, і, доторкнувшись до моїх уст, сказав: «Тепер, коли це доторкнулося до твоїх уст, твоя провина усунута, і твій гріх викуплений». Бог сам очищає Ісаю від гріха. Тут так і написано: твій гріх викуплений. Ісая не може на це ніяк вплинути, адже він може лише лежати до лілиць і, і все. Він може бачити лише Божі, края Божої одежі. Сам Бог через ангела очищає Ісаю від провини. Він відкупає його від його гріхів. А як ви думаєте, дотик жаріючого вугілля до губ – це дуже приємно? Я думаю, не дуже. Але тільки переживши це, Ісая отримує викуплення. Досвід, який пережив Ісая, приголомшений. Він сповнений страху, він сповнений смирення і, можливо, навіть болі. Але тільки так він міг стояти перед Богом. Тільки коли Бог сам його очистить, тільки коли Бог сам зробить це викуплення, тільки таким чином Ісая зміг вистояти.
І ця картина, приклад Ісаї, нам показує, що зустріч з Богом може бути лише у, піти лише в двох напрямках. Перша. Людина, переживши зустріч з Божою святістю сам на сам, на собі відчуває всю силу Божого гніва. Або людина, визнавши своє нікчемне становище, схилившись перед Богом, визнавши, що сам він нічого не може зробити, отримає від Бога спасіння. Тільки так. Тільки якщо Бог сам очистить тебе, сам викупить твій гріх, тільки таким чином людина може стояти перед Богом. Але є ще один момент видіння Ісаї, який стосується так само кожного із нас. Де Ісая зустрівся з Богом? У храмі. Але де саме у храмі? Дуже схематичне зображення храму. Храм був влаштований з трьох частин. Це от зовнішня частина храма, внутрішня частина, яка називалась святе, і святе святих, саме внутрішня частина. І саме у святому святих знаходився Божа присутність. Там стояв ковчег, ковчег завіту, і от над кришкою ковчегу завіта з'являлася Божа слава. Чи міг Ісая зустрітися з Богом тут? Не міг, бо туди заходив лише первосвященник один раз на рік. Можливо, Ісая міг зустрітися з ним десь отут? Не міг. Ісая не був священником, а тут в святе могли заходити лише тільки священники. Тому де Ісая зустрічається з Богом? Десь отут, у зовнішньому дворі. Туди, де приходили всі інші люди. Бог виходить з святого святих, проходить святе і виходить на зустріч Ісаї. Бог виходить за межі храму. Свята Божа присутність наповнює всю землю. І це неймовірне видіння. І це видіння, в якому Бог показує, що Він іде на зустріч своєму народу. Він сам виходить йому на зустріч, бо народ не може до нього війти, але Бог сам виходить. І це водночас приголомшує і лякає. Бо ви бачите, як Ісая на собі відчув, що таке зустріч з Богом. Ісая на собі відчув, що таке Еммануїл. Адже жодна людина не хоче, не хоче зустрітися сам на сам з Богом.
І от саме в світлі всього того, що ми з вами а, тільки що почули, над чим розмірковували, саме в світлі а, оцієї зустрічі Ісаї з Богом, саме в світлі того, що Бог виходить до людей, оці вірші для нас ще яскравіше а, виглядають. Ота зоря, яка світила тоді в небі, вона ще яскравіше для нас сяє. Для нас ще яскравіше сяє Різдво. Бо Бог приходить в цей світ. Але не так, як у видінні Ісаї. Він не приходить у всій своїй величі, силі і славі разом зі всіма своїми серафимами. Він приходить в цей світ, як маленьке немовля. Він приймає на себе нашу плоть і кров. Він стає такий самий, як ми з вами. Він народжується не в палаці. Він народжується не в храмі, він виходить з храму. Він народжується у хліву, де кожен, кожен, хто захоче, зможе прийти до нього. І саме тому, що він народився в цей світ і став схожим на нас, усьому, окрім гріха, ми можемо наблизитися до нього. Він не зруйнує нас. І тільки, тільки завдяки тому, що він чистий, праведний і святий, він може стати між мною і між Богом. Він на себе бере всю силу, всю лють, всю міць праведного Божого гніву за мій гріх. Без Різдва не було б Христа, без народження не було б Воскресіння, без смерті і пролиття крові немає викуплення. Саме тому Різдво – це дуже особисте свято. Різдво – це, це що стосується особисто кожного. Стосується саме мене. Тому що це мене Він спас. Тому Еммануїл – це нагадування, що Бог сам в моє життя приніс надію. Надію на спасіння, мир з Богом, радість від спілкування з Ним і подарував свою безмежну любов, яку Він виявив у тому, що помер замість мене, і тепер я вже не буду сам на сам з Богом. Тепер зі мною поруч Еммануїл.
І декілька висновків з того, що ми з вами сьогодні почули. Декілька запитань до кожного із нас. Перше. Чи Різдво стало для мене особистим святом? Чи Різдво особисто для мене стало однією з найвеличніших подій у світі, яке тільки можливо було бути? Чи Різдво є ознакою того, що Господь прийшов особисто в моє життя? Чи прийняв я цей дар від Бога? Його спасіння дароване мені в Ісусі Христі? Чи я досі наївно вважаю, що зможу сам на сам пережити зустрічі з Богом? Друге. Чи означає, коли я... <clears throat> Вибачте. Чи означає, що коли я знаходжуся в облозі страшних обставин, коли я відчуваю біль, страждання, страх, чи це означає, що Бог мене залишив? Чи це означає, що Бог хоче наблизити мене до себе? І саме через ці обставини Він очищає мене. Третє. Кому я буду довіряти у скрутних обставинах? Може, я буду, як цар Ахаз, надіятися на себе, на свої сили, свою мудрість, свій досвід, перевіряти запаси води? Чи може я покладуся на іншу людину, на царя Асирійського, на його досвід, його силу, його мудрість? Чи все-таки я довірюсь Богу? Том, довірюсь тому, чиє ім'я Еммануїл, тому, хто вдав вже мені знамення, тому, тому, хто виконує свої обітниці, які він давав ще за дуже забагато років до цього, тому, хто вже прийшов в моє життя, тому, хто вже народився в моєму серці. Він ніколи не залишить нас. Бог з нами. Він завжди поруч і обов'язково визволить, навіть якщо я не відчую цього моментально, навіть якщо це не відбудеться завтра, навіть якщо для цього прийдеться чекати, чекати багато років. Бо Він Еммануїл, Він вже прийшов в цей світ. І нехай Господь нас поблагословить у цьому. Давайте помолимося. Дякуємо Тобі, Боже, за, за цей прекрасний дар, за дар Твоєї любові, за те, що Ти послав, Ти так полюбив цей світ, що послав свого Сина єдинородного, для того, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Господи, дякуємо Тобі за Твоє світло, яке осяє наше життя. Господь, дякуємо Тобі, що Ти вже поруч з нами, і ми не будемо сам на сам, коли ми прийдемо в Твою присутність, Господи.
Ми дякуємо Тобі за те, що Ти прийшов в наше життя, і просимо, Господь, щоб Ти прийшов в життя інших людей, які ще Тебе не знають, щоб Ти народився в їхньому серці так само, як колись народився в нашому. Господь, ми любимо Тебе і вклоняємося перед Тобою, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.